Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Сьогоднішнє Євангеліє, дорогі во Христі, брати і сестри, акцентує увагу на двох пороках, які є найнебезпечнішими у духовному житті. Це сумнів і страх. Саме Господь Ісус Христос, який наказав своїм учням, щоб вони сіли в човен і переплили на другий бік Галілейського озера, чи то моря Галілейського, перебував на самоті в молитві, а після у четвертій сторожі ночі, це приблизно між третьою і шостою годиною ранком, коли було темно, була буря, і апостоли сповнилися неабиякого страху, тому що це загрожувало їхньому життю, але страх їх поповнився ще з того, коли вони побачили Христа, який йшов по воді. Це привид, думали вони, і зі страху кричали. Напевно, це відчуття страху, воно відомим є для кожної людини. Кожен розуміє, що то є страх. Але чим більше страху у нас, тим менше віри. І чим більше віри, тим менше страху. Тому Господь, звернувшись до учнів, сказав «маловіри», акцентуючи увагу на малій вірі їхній, а далі каже, чому ви засумнівалися. Це я, не бійтеся, це я, заспокойтеся. І ось Петро каже, якщо це ти, Господи, то дозволь мені іти по воді до тебе, так, як ти ідеш. І Господь каже, іди. І Петро, ступивши декілька кроків по воді, як по тверді, йдучи і не потопаючи, знову ж таки звернув свій погляд на хвилююче море і почав тонути. І ось вчасно Петро звернувся до Господа із своєю короткою молитвою: Господи, спаси мене! І, отримавши спасаючу руку Христа, був врятований від погибелі в морі. Це не один випадок у Священному Писанні, в якому Господь засуджує маловір'я та сумнів.
Згадаймо хоча б дружину Лота. Коли Господь сказав до Лота про те, що йому треба покинути Содом і Гомору, бо ці міста будуть спалені вогнем. Втікай вгору і назад не оглядайся. Таке було повеління Боже. І дружина Лотова оглянулася. Подумаєш, оглянулася, що тут страшного? Але вона оглянулася чому? Тому що засумнівалася у словах Господа. Засумнівалася в тому, що ці міста можуть бути знищеними. І як тільки оглянулася, відразу стала солоня-, соляним стовпом. Відомо нам і про сумнів великого проводателя і пророка Мойсея, який впродовж сорока років вів отой Богом вибраний ізраїльський народ із єгипетської неволі до землі обітованої. І відомо нам, що коли народ ремствував і нарікав, коли народ терпів спрагу і голод, Господь завжди вислухав молитви пророка Ара, а, пророка Мойсея та священника Аарона і завжди посилав те, про що вони просили. Але одного разу Мойсей, вдаряючи у скелю, з якої мала би потекти вода, засумнівався і двічі вдарив своєю палицею об скелю. І Господь сказав йому: за те, що ти засумнівався, не увійдеш в землю обітовану. Ось, дорогі во Христі, ми можемо продовжувати перелік тих людей, які свого часу вірили і сумнівалися, які страхалися і боялися, втрачаючи надію на Боже милосердя і в той же час втрачаючи віру у всемогутність та всюди присутність Божу. Човник і нашого життя, а святі отці, вчителі Церкви Христової називають це життя морем. Нерідко це море буває хвилюючим. Нерідко стається так, що здається, що човник нашого життя ось-ось потоне. Нерідко стаються такі обставини в житті, коли сумнів закрадається в серце. Нерідко настають такі моменти, коли людина в страху перебуває і не може заспокоїтися, і немає того, хто заспокоїв би її.
І ось, власне, Господь, який іде по морі, який іде по воді для того, щоб заспокоїти своїх друзів, який йде для того, щоб вберегти їх від смерті, вберегти їх від тої бурі, від тої небезпеки, яка була в їхньому житті, Господь завжди готовий і завжди йде до тих, які взивають до Нього у помічі, які моляться до Нього, які кличуть до Нього. Нерідко в такій ситуації людина не просто боїться, але і втрачає віру. Згадаємо хоча б сьогоднішню матір Соломонію, яка народила сімох синів, і коли постало питання про те, щоби їсти м'ясо нечисте і поклонитися язичницьким богам, всі ці семеро синів, які залишалися вірними Богу, єдиному правдивому Богу, які проявили готовність померти, тобто віддати своє життя, але не похитнутися, не відступити від віри. І звернути увагу на оцю жінку, матір Соломонію, яка мала всі підстави для того, щоби занепокоїтися, яка мала всі підстави для того, аби засумніватися. Тому що семеро синів, яких народила вона, один за одним помирають. І вона могла промовити так само, як сьогодні багато матерів промовляють, де був Бог в той час, коли помер мій син на війні? Чому сталося так? Чому Бог допускає це? Але вона цього не промовила. Вона укріпляла кожного із цих синів і укріпляла словами віри, кажучи, дитино моя, є той діалог, прочитайте собі книгу Маковеїв, там чітко описаний цей діалог, коли вона розмовляла із кожним сином. Коли вона їх утверджувала ще більше у вірі, щоб вони не засумнівалися, щоб вони не занепокоїлися, але щоб вони відважно віддали своє життя за вірність єдиному правдивому Богу. І вона промовляла такі слова: сину мій, я не знаю, як утворилося тіло твоє в утробі моїй. Я до кінця не можу зрозуміти, яким чином звелися кістки ці докупи. Я знаю, що той, який вдихнув отой дух життя, він є життя подателем. Він дав вам життя, а не я. І ви повинні за нього віддати життя своє.
Саме так укріпляла мати своїх синів, які один за одним терпіли жахливі муки. Там написано, що шкіру із голови здирали, кидали їх на розпечені, е, на розпечені грати. І в важких муках і стражданнях помирали оці семеро синів на очах матері своєї. Нерідко Бог допускає випробовування в життя людини саме для того, щоб пересвідчитися, наскільки ця людина є вірна йому, наскільки ця людина є віддана йому, і наскільки ця людина вміє довірити себе і своє життя йому. І тому, коли наступають такі хвилі в житейському морі нашого життя, коли, здається, безвихідь, коли здається, що навкруги темінь і буря, і ми не бачимо другого краю цього озера чи моря, ми не знаємо, чи ми допливемо щасливо до кінцевої пристані, а кінцевою пристані в житті кожного християнина це є спасіння. Ми не знаємо, на якій, в якій частині ночі, тобто в який період нашого життя Господь покличе нас до себе. Але наскільки важливим є, навіть тоді, коли хвилюється море, не забувати про нього, залишатися вірним йому, залишатися відданим йому і пам'ятати, що він нагороджує тих, які залишаються вірними йому до кінця. Тому ми сьогодні, подібно як апостол Петро, ми говоримо за загальне життя нас, українців, але ми можемо сьогодні говорити про життя кожної людини, зокрема. Ми можемо говорити про себе, ми можемо говорити про своїх дітей, ми можемо говорити про своїх батьків, беручи приклад їхньої віри, яка була в їхньому житті, як вони міцно трималися за руку Христа на цьому хвилюючому морі життя. Ми можемо проаналізувати своє життя, що відбувається з нами, коли страх огортає нас. Ми можемо говорити, зокрема, про себе, що відбувається зі мною в той час, коли, здається, всі покинули мене. А Господь каже, навіть якщо батько і мати покине тебе, я не залишу тебе. І ось дуже важливо є, дорогі во Христі, оця коротка молитва: Господи, спаси мене!
Завжди важливо пам'ятати про те, що коротка молитва має силу, якщо вона лунає з глибини душі, якщо вона лунає з глибини серця, вона завжди почута Богом. І Господь завжди простягає свою руку. Тому і ми повинні за будь-яких обставин молитися подібно, як ми молимося кожного тижня в Акафісті подячному. Господи, не дай мені відпасти від Тебе, не дай мені засумніватися у Тобі, але дай мені завжди пам'ятати, що для Тебе нема неможливої жодної речі. Дай мені, Господи, завжди пам'ятати, що Твій промисел стосовно мене є значно вищий за мою уяву, за мої думки, за мої переживання. Дай мені пам'ятати, що все, що ти допускаєш в моєму житті, необхідним є для мого спасіння. Амінь. Слава Ісусу Христу!